Ви тільки подивіться, як синхронно чоловік гуляє з собачками на велосипеді. Перший раз таке бачу. І вони далеко не біжать, тільки біля нього йдуть. Оце прогулянка. Горщики, які гарні продаються в Аврорі. Такі рифльоні. Клас. О, уже щось знайшла.
До дверей не хоче?
Та надо купити. Бо у нас уже там страшний коврик.
А яке?
Я вже хотіла. Велком. Зараз подивимося. Всім привіт, всім привіт. Так, я швиденько прибігла додому, я вже так. Зараз буде у нас розпаковка. Зараз зав'яжу волосся, щоб воно мені не мішало. Я не знаю, чути мене там хоч чи не чути. І взагалі треба зняти, мабуть, курточку, тому що зранку так було холодно, а зараз обід і так жарко. Так, маю надію, що мене там непогано чути. Так, ну що ж, розпаковка. Пергамент купили, це саме необхідне в хазяйстві. Потім для прибирання купила собі таких два рушнички. От. Сіль, до речі, написано виробник Турція. Так, огірки. Огірки у нас по 100 гривень кілограм. Редиска у нас по 55 гривень кілограм. Якщо чесно, я ціни не пам'ятаю. Так, помідори були на гілочці, але вже достала, порвала гілочку. Помідори по 100 гривень. От. І по 90, і по 100, і по 120, рожеві по 120. Масло. Мене не видно, треба присідати. Капусточка. Два сирочка взяла, такі солоденькі до чаю. Боржомі, це хай стоїть. Два лимончика.
Гарбузове насіння. Я вже вище телефон підняла. Кабачата по 90 гривень за кілограм. Так, шматочок свинини. Взяли, хочемо перець нафарширувати. Крильця. Я вже не пам'ятаю, по чому крильця. Короче, не важно, по 127 или по 129, да, крильця? От, хочу зараз замаринувати в такому медово-соєвому соусі і посмажити на мангалі. Далі, що у нас тут? Індюшині пупки взяли 2 кг, вони щось по 100, короче говоря, по 150 гривень за кілограм, там плюс-мінус 5 гривень туди-назад. От, це взяли 2 кілограма, це лялі. Ляля у нас є пупки. Індюшині. Пакет риса делюкс. Шліфований рис. Сарделі з сиром тільки 3 штучки, тому що окрім мене їх ніхто більше не їсть. Я люблю просто дуже сарделі з сиром. Так. Морква. Не знаю, чи вона мита, чи вона молода. Ну, коротше кажучи, бачите, така от.
Мита написано.
Мита написано, да?
Женщина каже, брала, така, каже, клас, это.
Вкусно.
Вкусно, каже, сладко. Так вона сьогодні ще взяла.
Девочки, взяли перець, будемо начинять перець. Значить, напополам ріжеться, от, і там начиночка, фарш з рисом, начиняєте, в духовочку відправляєте, воно вже приготовилося, зверху ще потираєте, потерти сир треба, буквально на 2 хвилинки в духовку виймаєте, це дуже смачно. Так, 4 штуки взяли, взяли 3 червоних і один жовтий. Для різноманіття. Цибуля вже молода в АТБ.
Та вона вже давно.
По 29 почому.
Іра, вона вже давно.
Я тільки сьогодні побачила.
Що це треба помнити?
Я ж не дуже частий гость в АТБ, а кришка спала. Я собі взяла лактонію, люблю я лактонію пити. Все, всі, і взяла собі, захотілось пива нульовку. Ну все, оце наші такі покупки. А, ще 2 пачки мороженого, але я вже його відправила в морозильну камеру. Називається, в таких стаканах продається, називається Київський пломбір. Дуже смачний.
Так вийшло дивно, чомусь звук не записався. Відео є, але без звуку, тому у мене буде озвучка. Це мама достала з морозильної камери полуницю і абрикос, а я знімаю і розповідаю, що в цьому році полуниця по 225 гривень кілограм в овочевій лавці сьогодні була. От, а абрикос взагалі в цьому році і не буде, тому що було дуже холодно, все померзло, коротше кажучи, так що їмо те, що назбирали в минулому році. Бо в цьому році абрикоси, сестра сказала, що на базарі по 850 гривень за кілограм. То я кажу, наїмося ми в цьому році і абрикос, і полуницю, і всього такого іншого. У мене, правда, в цьому році, знаєте, що персик буде в цьому році. На диво, персик не померз. А це достали фрукти та ягоди з морозильної камери, хочемо зварити кисіль. Ну що ж, взагалі не можу зрозуміти, що сталося з моїм мікрофоном, чому він не записав звук, тому я озвучую так. Ну що ж, я взяла крильця, бо зараз буду маринувати їх, обрізаю оцей окіст. От. Далі роблю маринад. Я беру мед 2 столових ложки, ну, пропорцію я вам напишу під відео. Потім наливаю соєвий соус, все ретельно перемішую, додаю туди приправи. Додаю столову ложку французької гірчиці в зернах. Далі вам показую звичайний часник, бо хотіла сюди додати 4 зубчика звичайного часнику, але потім я вирішила замість звичайного додати сухого. Далі в мене йде паприка, потім я додала 1 столову ложку олії, додала суміш перців за смаком і сіль. Далі беру крильця і весь свій маринад виливаю в крильця. Залишаю маринувати на 2-3 годинки, можна взагалі замаринувати на ніч, залишити на ніч, а зранку тоді готувати чи в обід. А можна, щоб було ще смачніше, залишити на добу.
Все, замаринувала, зараз накриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник. Дівчата, ви тільки подивіться, який перець гарний. Буде смачно.
Ні, Іра, ні. Темно дуже, роби світліше.
Що? Так а що? Ну, чуть-чуть можна так от сделать ярче.
Ну, світліше, ну, ярче, да, то.
О, краса, красавчик. Що за фарш? Просто свининка, гречка, ой, гречка кажу. Рис. Що тут ще бачу? Зелень якась, петрушка, да?
Да, петрушка.
Морква, цибуля, да? Зажарка це була, да?
Ну да.
Отакий, дівчатка, перчик буде начинений сьогодні.
А цей не вміщається добре.
А я пішла розпалювати мангал.
Це не росета.
Краса. Так, ну що ж, дрова я вже поклала в мангал.
Може,
Поки клала дрова в мангал, згадала нашого вчорашнього сусіда. Ну як сусід, він тут не живе, але він тут відвідує свою стареньку матір. От, і вчора зайшов тут до нас, дещо забирав. От. І побачив, у нас мангал стоїть. Каже: "О, у вас мангал, типа, мол, есть". А я така стою сама собі думаю, ну, звісно, у нас є мангал. Як зараз без мангала? У нас не тільки мангал є, у нас ще й садж є. <laughs> От. Мангал — це взагалі необхідна штука в хазяйстві. Воно, шашлик захотів, зробив там, чи ухи, там, поставив сітку, розпалив мангал, поставив сітку, на сітку поставив котілочок, зварив ухи. Я взагалі не уявляю там, ну, двір, частний будинок, чи як, приватний сектор, да, і без мангала. Є все, і мангал, і дрова, і все є. Звісно, це повинно бути в приватному секторі. Як добре, що придумали зараз ці газові балони. Що не треба чекати ті спички, сірники. Зараз воно красота. Розпалив собі.
Ну що ж, мангал розпалила, птахи співають, на вулиці тихо, спокійно, такий тихий спокійний вечір. Що ще потрібно? Щас ще крильця посмажу і буде смакота, смачна вечеря. Якраз і перці приготуються. Все, хай горить. Наша пані Ляля вийшла. І обов'язково це потрібно лізти. Ку-ку! Що ти там робиш? Лялюся, що ти робила під піоною? <laughs> Вийшла проконтролювати, як Іра тут працює, да? Лялюсь.
Та ж возьми это.
Кажу мамі, дай подивитися. <laughs> Вона нахвалює, зайшла вже, розпалила мангал, зайшла в будинок, кажу, дай подивитися.
Іра.
Вона все нахвалює, каже, дивись, яка красота, яка красота. Ну, да, гарно виглядає.
Світліше зроби, в тебе дуже темно.
Але
Так красиво, а в тебе дуже.
отак.
Да.
О. <laughs> Так, аби було смачно. Все, відправляємо в духовочку. Думаю, та що ж таке сталося з моїм звуком чи з моїм мікрофоном? А оказується, просто мікрофон сів. Оце ще, як сестра каже мені, оце ще блогер. Точно, що блогер, а не блогер. Думаю, та що ж таке? Починаю монтувати відео. Ну, я думаю, поки в мене є час, поки я горить мангал, нічим не займаюся, думаю, зараз буду, ну, почну монтувати потрохи відео. Що таке? Не можу зрозуміти, що з моїм звуком. Де мій звук пропав? Чому мікрофон не записав звук? А воно он воно що? Він сів просто. Ой, класні углі. Ну що ж, я маю надію, що мене там чути, хоч і без цього. І без мікрофона.
Я зараз так викладу його. А, жар такий сильний прям. Так, а це мені не годиться, що воно горить. Смакота.
Іди, давай, іди.
Ви гулять?
А що ж, вам тільки гулять?
Ні, не тільки нам гулять, ви також можете гуляти.
Іра, на тебе дим іде, з цієї сторони стань.
А мені тут так тепло, ти навіть не уявляєш.
Так ти ж провоняєшся.
А я все одно буду ж приймати душ ввечері, яка різниця?
І тому треба, піди туди.
Мама переживає, щоб я не провонялась, поняла? Кажу, яка різниця? Все одно буде вечірній душ, як завжди. Все, накриваю. Трошки підсмажиться. І я хочу потім кісточкою вмакати і обмазувати, вмакати і обмазувати. Я думаю, що буде дуже смачно. Та що я думаю? Я думаю, я не думаю, я знаю. О, красавчик. Тяжкі такі. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять крилець. А такі тяжкі, ну, кілограм. Я брала кілограм, бо в мене мама їх не дуже любить. От, я кажу, побачила крильця в магазині. Кажу, дайте мені кілограм крилець, кажу, хочеться щось на мангалі. Мама каже, що там їсти? Я не люблю, що там їсти? Лялечка, що ти бігаєш? А я люблю крильця, знаєте. Все рівномірно, хай смажиться. Я навіть не знаю, чи отак от поверх їх обмазувати, отак от, щоб сітку не відкривати, сіточку.
Опа. Я не знаю, як вам пахне там чи не пахне. Мені пахне як свининою наче. Чесно, такий дим, як від свининки. Боже, вони ще не приготувалися, а в мене вже слина котиться. Машина за машиною. Зранку виходиш у двір і така, знаєте, хочеться вийти з чашечкою кави там, чи з чашечкою чаю. Хочеться насолодитись там співом птахів. І не можу, тому що чому не можу? Тому що вічно от ці от машини їздять. Ляля, шкода, що тобі такого не можна їсти. Та-дам! Та-да-да-да-да-да. А пахне як, правда? Горить неподобство. Зараз у нас буде смачна вечеря, крильця на мангалі, перці начинені в духовці зараз стоять.
Так, це можна викинути. Вже не потрібно буде. Це можна вилити на цей. Вирішила вам показати ближче. Гірчичка. Так, ну що ж, буду знімати вже. Я буду вся в диму. А я прям сюди його і зніму. Пахне. Прям не можу. Щоб не вкусити. Гаряче страшне. Смакота, готуйте. Як я кажу завжди, готуйте та смакуйте. Це дуже і дуже смачно. Все, на цьому своє відео, напевно, я завершую. І йду їсти. Ого, стріляє. І йду їсти.
Ну що ж, все, мій шашлик готовий. Зараз перекладу, правда, його в чисту посуду і будемо смакувати. Все, йдемо їсти.